Инвестировали для детей на будущее. Ну,
Інвестували для дітей на майбутнє, а тепер не знаю, чого чекати.
Чернігівка Олена Шумна з чоловіком вклали 40 тисяч доларів у будівництво багатоповерхівки на Любецькій, 26 у Чернігові.
заключили договор.
Уклали договір з компанією «Добро», директор Криштопа Олена Петрівна. Дві квартири ми купили, за кожну заплатили по 20 тисяч доларів.
Наразі зведення будинку зупинили.
И мы не знаем, что делать. Сегодня обратились с коллективом.
І ми не знаємо, що робити. Написали колективне звернення до директора ТОВ «Добро». Вона його навіть приймати не хотіла. Потім ми упросили, вона підписала, ми зняли на відео. Чекаємо. А чого чекаємо, не знаю.
Олена каже, їм пропонували повернути вкладені гроші.
В договоре якобы указано.
У договорі вказано, що якщо ми розриваємо договір, 25% вони утримують. Але чому? Це ж не з нашої вини ми хочемо забрати гроші, а тому що будинок не будується.
Наталія Саченко теж купила квартиру у тому ж будинку. Заплатила половину вартості.
450 тисяч квартира коштувала, 200 з чимось ми заплатили. Вона сказала, що гроші повернуть у повному обсязі, пишіть заяву.
Однак повернення грошей жінка не хоче.
Я хочу жилье получить. А чего я должна?
Я хочу житло отримати. Чому я маю 3 роки чекати? Ми тоді укладали договір, ми заплатили гроші до Нового року, бо сказали, якщо заплатимо до Нового року, то буде 11 тисяч за квадратний метр. Це так тоді було. А зараз вона мені сказала, що не менше 17.
Оформити основний договір купівлі-продажу з людьми мали до кінця 2022 року. Тоді будинки обіцяли здати в експлуатацію. Щоб отримати роз'яснення, люди 2 дні поспіль збирались під Укрсівербудом, який і почав будувати багатоповерхівки на вулицях Любецькій, Незалежності та проспекті Перемоги. Спочатку люди пішли до директорки компанії-інвестора «Добро» Олени Криштопи. Вона до того ж співробітниця Укрсівербуду. Першого дня вона сказала, що не буде нічого коментувати через стан здоров'я.
Я прийшла з зубною, мені зробили сьогодні операцію. Мені боляче говорити.
А заступник є ваш?
Наступного дня директорки не було на робочому місці. На телефонні дзвінки вона досі не відповідає. За юридичною адресою компанії «Добро» на Мстиславській, 9 нікого не було. Гендиректор будівельної компанії «Укрсівербуд» Віктор Вереша сказав, що будівництво зупинили саме з ініціативи компанії «Добро», яка є інвестором.
Ми є будівельна компанія, ми не є забудовник. Нас наймають, а ми працюємо. Інвестор, замовник припинив будь-яке фінансування по цим об'єктам, і ми були вимушені зупинити виконання будівельно-монтажних робіт. Ініціатива не з нашого боку відбулася.
Тому, ну, можливо, ми не так цеглу кладемо, або не так бетон ложимо, чи ще щось.
Як сказав Віктор Вереша, причин припинення фінансування їм не пояснили. Зв'язки з компанією «Добро» він заперечує.
Укрсівербуд жодного відношення до інвестора немає. 101%.
За словами Вереші, наразі «Укрсівербуд» працює у штатному режимі.
Хоча повинен сказати, що визнати, що ті дії замовника інвестора наклали відповідні фінансові негативні результати.
Можлива причина зупинки будівництва – конфлікт Віктора Вереші з міським головою Чернігова Владиславом Атрошенком, вважає правозахисник Олександр Гашпар. За його словами, саме з Атрошенком пов'язана компанія «Інвестор Добро».
Це компанія, яка пов'язана безпосередньо з радником Чернігівського міського голови, з його юристом і дуже близькою людиною Дмитро Федоров. Що відкрити декларацію Чернігівського міського голови на початку цього року, він задекларував 1,5 мільйона майже дивідендів, які він отримав від ТОВ «Добробут Фінанс», який інвестував саме у цю будівельну компанію «Добро». І це свідчить про те, що через будівельну компанію «Добро» в об'єкти Укрсівербуду вкладає, інвестує кошти чернігівський міський голова.
Владислав Атрошенко сказав, що не має жодного стосунку до зупинки будівництва.
Я чув деякі нісенітниці з приводу того, що хтось хоче віджати бізнес Укрсівербуду, чи якимось чином це пов'язано з моїм прізвищем. Я зразу коментую, що це абсолютно нічого спільного з дійсністю немає.
На думку Олександра Гашпара, добудовувати будинки може компанія «Екокомфорт Груп», яку теж вважає пов'язаною з Владиславом Атрошенком. Співзасновник цієї компанії Ярослав Гіріч сказав, що недобудовами Укрсівербуду займатися не буде.
Максимум, на что бы мы были готовы, если в
Максимум, на що ми були б готові, у разі якщо буде повне банкрутство або закінчиться не на користь Укрсівербуду ця історія з його вкладниками, то ми розглянули б порожні майданчики, які у них є. Ми могли б їх купити і дати Укрсівербуду, щоб він їх добудував.
Хто завершить зведення багатоповерхівок, нині невідомо. Така ситуація з Укрсівербудом склалася через внутрішні проблеми і прорахунки компанії, припускає власник агентства нерухомості Олександр Панасюк.
Укрсевербуд.
Укрсівербуд завжди працював у найнижчому ціновому сегменті, тобто у них не було запасу міцності. У травні за один день вартість металу піднялась на 40%. Коли працювати у найнижчому ціновому сегменті, то всі коливання різко відбуваються на собівартості квадратного метра.
Олександр Панасюк сказав, що у Чернігові ще не було випадків, коли люди вкладали гроші в будівництво, а будинок не зводили.
Возможно, придет.
Можливо, доведеться людям трохи доплатити, можливо, знайдуть якогось інвестора, якому, можливо, дадуть якісь преференції від міста, тому що ця ситуація не вигідна нікому, ні міському голові, ні Укрсівербуду, ні іншим забудовникам.
Треба буде, очевидно, що спільно з силовиками дивитися, куди поділися кошти.
І якщо кошти нікуди не поділися, то я думаю, що або цей забудовник, або якийсь інший забудовник, очевидно, що люди не повинні постраждати.
Наталія Гоман, Дмитро Фальчевський, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.